Питаю, чому назад зробити. Я кажу, вже можна.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійної комісії міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій вісімдесят восьмій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи Рада Голос. Реєструємося. Всього за списком п'ять членів, присутні чотири, відсутній один член комісії. На засідання комісії запрошувалися працівники апарату міської ради та виконавчого комітету, інші виконавчі органи ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту. Для доповіді інформації до п'яти хвилин, для участі в обговоренні до трьох хвилин, для реплік до одної хвилини. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено п'ять питань про проекти рішень чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради. Проект розданий, проект денний розданий всім членам комісії. Чи є необхідність його зачитувати? Немає. Ну тоді прошу, будь ласка, голосуємо. За чотири затверджено. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання, яке ми розглядаємо, про проект рішення про внесення змін до положення про управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області та затвердження його у новій редакції. Інформує Червоняк Віта Віталіївна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер управління соціального захисту населення та охорони здоров'я міської ради. Прошу.
Доброго дня. На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до положення про управління соціального захисту та охорони здоров'я. Зміни полягають в наступному. Перше, це чітко визначаємо, хто приймає працівників нашого управління. Е, До даного, до винесення даного питання це робила начальник управління, а тепер, як нам роз'яснили, що це неправильно, начальник управління може приймати лише працівників, які не є посадовими особами, а посадових осіб місцевого самоврядування має приймати голова. Дані зміни відображено в положенні про управління. Прошу прийняти дане питання та розглянути його на сесії.
Запитання до доповідача? Немає, відсутні. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую. Наступне. Друге питання про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча дев'ятсот про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Інформує Віта Віталіївна. Прошу.
На розгляд комісії пропонується питання про внесення змін до програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, а саме внесення змін до переліку завдань і заходів програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей. Зміни полягають в тому, що передбачені в бюджеті кошти на соціальну адаптацію захисників та членів їх сімей в сумі п'ятсот п'ятдесят одна тисяча перенести на виплату матеріальної допомоги захисникам та членам їх сімей. Здійснення соціальної адаптації попередньо передбачалося на шістсот п'ятдесят тисяч. Даний захід здійснюється за координацією обласної ради, і тому ми, і вон, ми не можемо до кінця реалізувати дані кошти, бо Вінниця нам каже відправляти захисників в Хмельницький санаторій. А так як в нас сума коштів шістсот п'ятдесят тисяч, це є тендерна процедура, і ми маємо визначати надавача послуг по Прозоро. Не так, як каже Вінниця, а через майданчик. Тому ми не можемо реалізувати дані кошти в цьому році і пропонуємо перенести дані кошти на виплату матеріальної допомоги безпосередньо захисникам.
Прошу розглянути та підтримати дане питання та винести його на розгляд сесії.
Запитання до доповідача? Немає. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Третє питання про проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Липовецька міська лікарня» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Ситник Ірина В'ячеславівна, головний бухгалтер комунального некомерційного підприємства. Прошу.
Доброго дня. <clears throat> Прошу погодити звіт про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Липовецька міська лікарня». Підприємство здійснює господарську діяльність, спрямовану на досягнення соціальних та інших результатів без мети одержання прибутку. Відповідно до статуту ка ен пе «Липовецька міська лікарня» є закладом охорони здоров'я, що надає медичну допомогу будь-яким особам в порядку та на умовах, встановлених законодавством України та його статуту. Дохідна частина фінансового плану за перший квартал двадцять п'ятого року складає тринадцять мільйонів триста три тисячі дев'ятсот гривень, що становить сто вісім відсотків від плану та складається з наступних доходів. Дохід виручка від реалізації продуктів, товарів і послуг. Основною дохідною частиною фінансового плану підприємства складають доходи від реалізації послуг за медичн-, з медичного обслуговування населення, обсяг який за перший квартал двадцять п'ятого року становить десять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі вісімсот гривень, що склало сто сорок чотири і вісім відсотків до плану. Дохід місцевого бюджету цільового фінансування на оплату комунальних послуг та енергоносіїв товарів за перший квартал двадцять п'ятого року надійшло один мільйон шістсот чотири тисячі чотириста гривень. Це оплата енергоносіїв, придбання предметів та матеріалів, що склало сорок один і сім відсотків до плану. Інші доходи від операційної діяльності – це двісті тридцять тисяч чотириста гривень, що склало сто один відсоток до плану, а саме від операційної оренди двадцять дев'ять, двадцять дев'ять тисяч двісті гривень, що склало сто чотири відсотки до плану, від компенсації за комунальні платежі від орендарів двісті одна тисяча двісті гривень, що склало сто один відсоток до плану. Витратна частина фінансового плану ка ен пе «Липовецька міська лікарня» за перший квартал двадцять п'ятого року складає одинадцять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч дев'ятсот гривень, що становить дев'яносто три відсотки від плану та складається з наступних витрат. Матеріальні витрати два мільйони чотириста шістдесят сім п'ятсот гривень, що склало п'ятдесят сім і чотири відсотка до плану.
Витрати на оплату праці шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч і сто гривень, це сто чотирнадцять і шість відсотків до плану. Відрахування на соціальні заклади один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч чотириста гривень, що склало сто дванадцять і дев'ять відсотків до плану. Амортизація триста сорок вісім і п'ять тисяч гривень, що склало сімдесят три і чотири відсотки до плану. Інші операційні витрати двісті п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень, це сто шістдесят два і два відсотки до плану. Дохід за перший квартал двадцять п'ятого року становить один мільйон чотириста шістдесят три тисячі. Буде використано на покращення надання медичних послуг.
Запитання? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. <clears throat> Наступне питання про проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Бондар Василь Михайлович, директор комунального некомерційного підприємства.
Доброго дня. Комунальне некомерційне <clears throat> підприємство, адміністрація комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги просить затвердити, винести на затвердження сесії звіт, фінансовий звіт нашого закладу. Всі ті зобов'язання фінансові, які заклад взяв на себе на пер-, за перший квартал, виконані повністю. При звітуванні в Національну службу здоров'я України фінвідділ зауважень не було. Додаткових коштів не використовували, заборгованості немає.
Прошу запитання до доповідача. Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Відсутні. Голосуємо. За чотири рішення прийняте. Наступне питання. Василь Михайлович, у вас ще одне питання. Да? Наступне. Про проект рішення Про передачу транспортного засобу з балансу комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс комунального некомерційного підприємства Липовецька міська лікарня Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Прошу, Василь Михайлович.
Е, Адміністрація комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр просить е, винести на сесію для затвердження е, питання про передачу ав- автомобіля, авто, автотранспорту. Е, Це УАЗ, УАЗ е, Щасливецької амбулаторії. Він був на, на обліку, він е, е, був в Липовецькій центральній районній лікарні, так як міська лікарня є правоприємником. От, е, тому то по МРЕО він е, числився в них, е, а по бухгалтерському е, звіті числи, числиться в нас. Тому то, щоб для того, щоб ми не можемо ї- його списати, бо ну, я ж, то вартість його на даний час це нуль копійок. От, ми не можемо його зараз е, самі списати, так як по МРЕО він знаходиться в міській, е, ну, вже в міській лікарні. Тому що, щоб мати його списати, треба передати.
Запитання? Немає. Тоді е, пропонується інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішень та внести на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Відсутні. Голосуємо. За чотири. Рішення прийнято. Дякую. Всі питання порядку денного комісію розглянути. Засідання завершено. Усім дякую, мирного дня.